Ведучий та музикант Валентин Шуткевич, професійний ведучий, жива музика та дискотека, світлове обладнання, спецефекти, організація та проведення виїзної церемонії, оформлення залу, повітряні та гелієві кульки, святковий транспорт і навіть карета. Нам довіряють своїх гостей. Відсвяткуйте день народження вашої дитини, хрестини, дитячі випускні та інші свята разом з рестораном «Чотири сезони». Ми запропонуємо вам дитяче меню, аніматорів, фото та відеозйомку. Нехай ваші діти запам'ятають свято, дякуючи яскравому фільму. Мережа салонів краси «Центр манікюру» – це салони бізнес-класу, просторі зали, велика кількість місць для клієнтів, доступні ціни, обслуговування без попереднього запису, усі види манікюру та педикюру, перукарський сервіс, автобронзування, косметологія, а також можливість пройти навчання при нашому салоні. Ресторан «Чотири сезони» пропонує не тільки смачну кухню, а й повний комплекс послуг для яскравого святкування вашого весілля, дня народження, ювілею та корпоративу, дві бенкетні зали, фото та відеозйомка, сучасні ведучі, якісний звук, гаряча пропозиція, номер для молодят у подарунок. Здоров'я – це не питання виснажливих тренувань, глибокого розуму, спадкової схильності чи вдачі. Це питання вашого вибору. Замовляйте живу воду з доставкою до вас додому чи в офіс. Продаж високоякісних автошин, дисків, акумуляторів усіх видів для будь-яких автомобілів та техніки, послуги шиномонтажу, балансування, ремонт автошин, обслуговування акумуляторних батарей. Офіційна гарантія. Вулиця Привокзальна, п'ятдесят. Працюємо з понеділка по суботу. Не встигли записати номер? Дивіться всі оголошення на сайті телеканалу «Бориспіль».